Вітаю, друзі! Всесвіт є доволі непростим та небезпечним місцем. Що вже говорити про Всесвіт Вархаммеру сорок тисяч. Але ми з вами знаємо, що знання то є силою, тож давайте сьогодні станемо трошки сильнішими і позаймаємося з вами ксенологією, поговоривши про таких ксеносів, як крути, або ж крутіс авіана, або ж крут-хижак. Крути походять зі свого світу печ. І хоча їхня анатомія гуманоїдна, є докази того, що коріння їхньої еволюції найімовірніше лежать у пташиних аналогах цього світу. Крути зберігають рудиментарні дзьоби та мають легку, майже порожнисту структуру кісток з чотирма пальцями на кожній руці та нозі. Шкіра крутів шорстка з невеликими колючими наростами, схожими на подовжені пір'я, в основному на їх головах, які виступають можуть також і з різних місць на тілі. Пігментація шкіри крутів коливається від землянисто-коричневого кольору до кольору плямистої зелені або ж навіть до кольору помаранчевих апельсинів і всіх відтінків, які є між цим. Залежно від того, чим живиться крут, забарвлення може відрізнятися. Крім того, крути з кожного підвиду можуть мати певні племінні знаки, які вони малюють на своїй шкірі. Крути доволі швидко дозрівають. Притом найшвидший період росту припадає десь на перші десять теранських років їхнього життя. В віці двадцяти теранських років крути вже вважаються доволі дорослими. І насправді невідомо, чи доживають крути до ста теранських років, але ми знаємо, що з часом їхня шкіра стає все більш міцною та темною. Крути доволі високі, на добрих півметра вище за більшість людей. Також вони можуть видаватися оманливо крихкими. Та їхня мускулатура насправді є доволі потужною, тому що вона складається з більш щільних волокон, ніж, наприклад, людських, і у них набагато більше співвідношення потужності до маси, ніж у людей. І за допомогою швидкого скорочення м'язів вони можуть досягати ефекту так званого хлистового удару, що дозволяє крутові наносити потужні удари з величезною швидкістю. Крути, як правило, пересуваються по землі стрибаючою ходою, напевно, щось на кшталт горобців. Але в густих лісах вони можуть перестрибувати з дерева на дерево на великій швидкості. Також крути віддають перевагу примітивному одязі, як то виробів зі шкіри, кісток, амулети і так далі. Деякі крути, які потрапили для вивчення імперськими вченими Магус Біологус з Адептус Механікус, могли дослідити їхній мозок. Тут ми також можемо бачити різницю. Крутів, як і у людей, мозок складається з двох півкуль. Але на відміну від людського мозку, де то ліва півкуля і права півкуля, у них передня та задня. Схоже, що більша передня їхня півкуля відповідає за функції логіки, пам'яті, міркувань, логічних, вирішення логічних задач і так далі. Тоді як задня, менш розвинута півкуля, більше налаштована на уяву та творчість. Тому ми можемо зробити висновок, що саме через це у крутів доволі прагматичний підхід до життя в цілому. Ну і, можливо, можемо пояснити їхню технологічну стагнацію, бо насправді крути більш схожі на дикунів, ніж на розвинену расу. Голова крута, як правило, вінчана великою масою міцних гнучких пер, які, здається, є частиною сенсорного апарату крутів і містить щось на зразок гангліїв, що відходять від лобових часток мозку прибульців. В такому положенні вони можуть отримувати доволі багато інформації про навколишнє середовище. Нюхова порожнина всередині черепа крута також збільшена. І певно, що має набагато більше рецепторів, ніж у людей. Що це означає простими словами? Крути сприймають запахи набагато краще, розуміють набагато більше відтінків і в цілому можуть сприймати світ за допомогою своїх пер в більшості спектрів, ніж у людей. Очі ж їхні без зіниці і, звичайно, зазвичай молочно-білі. Цілком ймовірно, що крути можуть бачити в інфрачервоному діапазоні спектра і можуть відчувати тепло тіла, яке виділяє їхня жертва. Тому що не треба забувати, що крути перш за все є мисливцями. Таким чином, крути можуть прекрасно ховатися для того, щоб правильно підкрастися до жертви і, власне, знайти ту свою жертву. Крути виробляють напрочуд мало відходів. Можна сказати, що фактично не виробляють. А те, що їхнє тіло все-таки виділяє, виділяється в вигляді гострого жирного поту, який насправді має різноманітні властивості, залежно від того, що крути їли, про що поговоримо трошки пізніше. Найбільш очевидні переваги того поту, умовного поту, заключаються в тому, що він може затримувати тепло. Тому навіть в холодних місцях, де крути проводять бої, їм не треба багато одягу. Мають антибіотичні властивості, тобто можуть запобігати зараженням різними мікроорганізмами, наприклад, при пораненні. Ну і ще один Не дуже приємний, але все-таки приклад, під час ближнього бою крути є доволі слизькими, що допомагає їм буквально вислизнути від свого ворога. Також підозрюється, що крути виділяють певні феромони за допомогою цього секрету і можуть з тим позначати території або навіть спілкуватися один з одним. Це також може бути певною формою біохімічного контролю, який може поширюватися і на найнижчі форми життя. У поєднанні з цим способом крути в цілому спілкуються за допомогою чогось, що більше схоже на клацання, але вони можуть вчити нові мови, навіть якщо то для крутів, як ксеноськими мовами, і, до речі, вивчають їх доволі швидко. Напевно, найбільш визначальною рисою крутів є те, що вони можуть змінювати власну біологічну еволюцію, а точніше власні гени, шляхом поглинання рис та характеристик інших підвидів. Цей процес виповнюється за допомогою поїдання тіла когось, когось іншого. Завдяки цій здатності бойові загони крутів можуть дуже різюче відрізнятися один від одного. У крутів є свої лідери, знайомі нам як шейперси. Як правило, це крути, які інстинктивно можуть розпізнавати бажані чи небажані біологічні риси у переможених ворогів і давати вказівки іншим крутам, що їсти вони можуть, а що їсти не можуть. Тому що, наприклад, крутам заборонено їсти, власне, тиранідів, по тій простій причині, що тираніди нахопа... нахапалися вже стільки біологічного матеріалу, стільки геному, що крути бояться, як це вплине на них. Також крутам заборонено їсти того, хто заплямований хаосом, і крутам заборонено їсти представників тау, тому що вони, власне, є їхніми союзниками. Також відомі випадки, коли крути їли некронів, але, як правило, закінчили все плачевно. Не питайте мене, як крути жували те залізо, але ми можемо це тільки припустити, як то все могло бути. Закінчилося тим, що крутів розірвали скарабеї, які утворилися, власне, із скрутського тіла. Якщо шейпер, наприклад, хоче, щоб його крути набрали більшу м'язову масу, він буде шукати боїв з орками, яких потім можна буде поїсти. А якщо, наприклад, захоче, щоб в його крутів були крила, вони почнуть шукати якихось літаючих хижаків. Також таке поїдання тіл вплетено в релігійні вірування крутів. Вони вірять, що коли воїн будь-якого роду гине, його дух слід зберегти. Єдиний спосіб зробити це – це з'їсти м'ясо того воїна. І крути то взагалі практикують в своїх похоронних звичаях, коли тіло померлого пожирають його родичі.
Крути, які активно полюють, полюють на певний вид, рано чи пізно почнуть набувати характеристики цих істот. Але, крім того, вони можуть також з цим брати і певні культуральні аспекти того, кого вони поїдали, і певні характери. Наприклад, крути, які багато з'їли друкхарі, вони будуть проявляти доволі багато агресії до інших. Травна система крута є надзвичайно ефективною і здатна розщепити майже будь-який органічний матеріал до енергетичної форми, яка потім може зберігатися в спеціалізованих органах, які розкидані по всьому тілу крутів та називаються німами. Якщо ж крути споживають щось неорганічне, вони це просто відригують. Однак найдивнішою примхою травлення крутів є здатність витягувати потенційно корисні ланцюги Д Н К зі своєї їжі. Адептус Механіку знають уже давно, що більша частина структури подвійної спіралі Д Н К використовується для структурного розділення тих областей геному, які містять корисну генетичну інформацію. Крути якимось чином успадкували здатність включати корисні послідовності, послідовності Д Н К від інших видів у свій власний генетичний код. Цей процес не є доволі точний, і ми знаємо багато прикладів, коли крути з'їли когось, чи генетичний матеріал завів крутів в еволюційний тупик. Наприклад, як ми знаємо, що існують крутокси, що є, напевно, найочевиднішим доказом, що то може бути проблема. І просто крутокси в певний момент своєї історії почали харчуватися істотами, які мали певні хороші риси, але через яких у тих атрофувався інтелект. Глибоко в лісах планет крутів існують такі звірі, які раніше були крутами, з такими жахливими еволюційними особливостями, що місця, де вони знаходяться, вважаються крутами проклятими. І туди ходять тільки найбільш сміливі мисливці. Щодо планети крутів, то є планета джунглів, де крути, по суті, будують свої будинки високо на деревах. Коли ми перший раз взагалі зуміли дізнатися про крутів? Наприкінці розширення першої сфери Тау дослідницький флот Заліта взяв дані сканування військових кораблів орків, які вели вогонь по військових сферах крутів. Крути, яких раніше Тау не зустрічали, захищали свій анклав на планеті Крат. Хоча, якщо чесно, були в набагато меншій кількості, ніж орки. Спочатку Тау думали тільки спостерігати, але з часом адмірали повітряної касти, командири вогняної касти не змогли витримати споглядання, як орки починали вбивати тих крутів.
Насправді тут був доволі меркантильний план для того, що потім орки могли би стати небезпечними, тому що, нагадаю, світ Печ знаходиться дуже близько до імперії Тау, як, власне, і інші планети Крутів. Але із цікавого, якщо відмітили, то бій орків відбувався на планеті Крат. Що ми можемо зробити висновки, що крути ще до зустрічі з Тау вміли в міжзоряні перельоти. Вмішавшись в той бій, Тау знищили кораблі зеленошкірих, але потім вони зрозуміли, що це був лише авангард. Так почалась величезна війна, як в космосі, так і на інших планетах, якою потім була названа війною на місці об'єднання. Оскільки це стало першим випадком, коли Тау і Крути бились пліч-опліч. Тау були дуже здивовані вміннями та наполегливістю крутів, тому були дуже раді тому альянсу. З часом прибуло підкріплення Сасеа, і зрештою з цим підкріпленням Тау виявилось можливим перемогти орків. Коли ж Тау добралося нарешті до рідного світу крутів, вони заключили союз за велінням найвидатнішого лідера крутів, легендарного Анкора Прока. Там біля священного каменю клятви лідер крутів присягнувся на вірність імперії Тау та пообіцяв своїм воїнам боротися за вишнє, вище благо. Ну і за регулярну оплату, звичайно. Цю обіцянку співпраці між двома видами шанують і до сьогодні, а точніше до моменту беку, який є зараз в Warhammer сорок тисяч. І крути, безумовно, є найпоширенішою допоміжною силою прибульців, які служать в армії Тау. В цілому крути це дуже цінують, як і Тау дуже цінують крутів, але м- крути з радістю наймаються і до інших рас. Хоча, ну, віп-пакет допомоги, звичайно, у них призначений для Тау. Тау ж також цінують круті, але все-таки сподіваються, що врешті-решт вони якось зможуть вилікувати крутів від їхніх канібальських схильностей. Імперія людства ж зустрілася з крутом під час хрестового походу в Домокловій затоці на світі Сілкел. Війська сімнадцятого Брімлоського драгунського полку Астра Мілітарум прямували до лінії фронту із зони висадки, коли потрапили в засідку, влаштовану власне крутами. Передові розвідники колони були знищені, і несподівано стрімким ударом крутів. Полковник Константин Гріфін і комісар Ейгерман швидко оговталися і почали утримувати імперську лінію, поки не прийшли космодесантники ордену Коси Імператору. І тут крути показали, що вони ще й розумні. Коли космодесантники підходили, вони зрозуміли, що тут ловити нічого, і просто відступили. Щодо технологій крутів, технології їхні виглядають доволі примітивними і, по суті, зовні крути виглядають як звичайне доіндустріальне суспільство, яке не здатне літати, а тим паче подорожувати космосом. І тоді з'являється питання, як же крути з'явилися на інших планетах і чому на їхній рідній планеті є їхній загальний лідер. А, і з часом Тау помітили, що є докази, які можуть вказувати на певну промислову базу, яка прихована в одній або навіть декілька горах планети. Тобто крути, по суті, є технологічною расою, але вони приховують свої технології. Можливо, з дуже простої, з дуже простою ціллю. Хтось, можливо, знає теорію темного лісу, чому на даний момент ми не зустрічаємо інших, інші розумні раси в космосі. Тому що в темному лісі, напевно, ми би воліли ні з ким не зустрічатися, бо то може бути ворог. Так думають і інші раси. Щодо крутів, напевно, вони воліють, щоб ніхто не знав про їхню технологічну розвиненість, бо тоді, як то кажуть, якщо ти заправляєш штани в шкарпетки, то від тебе ніхто не буде вимагати більшого, ніж вимагають зараз. Це може бути пов'язано з тим, що крути поїдали орків, в яких є в генах вшите вміння до технологій. Можливо, через це деякі крути також ті технології можна було би, власне, створювати. А можливо, крути ці технології надто сильно не використовують для того, щоб підтримувати свій вид сильним через фізичні труднощі. Основною зброєю крутів є рушниця, конструкція якої походить від бойових палиць, якими користувалися ще їхні предки. Спочатку ця зброя була е, вогнепальною, але коли прийшли тау, вони її модифікували для стрільби зарядженими, зарядженими частками, подібно до їх власних імпульсних гвинтівок, до імпульсних гвинтівок тау. Однак ці гвинтівки також використовуються крутами у ближньому бою. З цією метою вони оснащені лезами на кінці ствола та на прикладі.
Крути також використовують рушницю, яку називають крутганом, але та є доволі великою, громісткою, щоб один крут зміг з цим справитись. Інша гвинтівка – то мисливська гвинтівка крутів, яка більше нагадує снайперську гвинтівку. На додаток тау допомогли створити крутам зброю, якою вони могли користуватися, плюс інколи крути набирають ту зброю переможених ворогів, тому у них є сплінтер-пістолі, болт-пістолі, слагани, шурікен-пістолі, у них є пауер-зброя, тобто силова зброя. У них є снайпер-райфли, шути, плазмагани, флеймери і так далі. Тобто те, що вони зуміли набрати. Крім того, крути інколи користуються і імперським бойовим спорядженням, таким як осколкові гранати, крак-гранати, мельтабомби і навіть користуються датчиками ауспексу. На даний момент ми знаємо деякі підвиди крутів. Спочатку, як ми вже говорили, у них є так звані шейперси, або, якщо дослівно перекладати, напевно, формувальники, які є, по суті, як військовими, так і духовними лідерами крутів, а також тими, хто благословений здатністю переходити через генетичний матеріал інших видів, куштувати його, розуміти, щоб визначати, чи є в тому генетичному матеріалі корисні риси. Також шейперси намагаються переконатися, що крути успадкують лише хороші риси і що не успадкують ті риси, які загонять крутів в еволюційний глухий кут. На даний момент ми знаємо шейперсів, які м- люблять різноманітну зброю, то можуть бути як піхотні, то можуть бути шейперси, які їздять на певних тваринах, то можуть бути шейперси зі снайперськими гвинтівками, тобто вони не є чимось максимально сталим. Також ми знаємо про найбільшу, напевно, кількість такого підвиду крутів, як карнівори, або, якщо перекласти, крути хижаки. Вони є основною піхотою для крутів, по суті, базовим фенотипом крутів. Вони мають здатність поглинати характерні їжі, залишки ворогів, як ми вже говорили. І відомо, що насправді крути можуть бути саме от карнівори заплямовані хаосом, якщо вони їли м'ясо когось, хто поклонявся хаосу. Тому, власне, це і заборонено. Гончі крути є прикладом тих крутів, які зайшли в еволюційний глухий кут. Вони, по суті, еволюціонували до таких собі крутовських собак. Крутокси також еволюційний глухий кут. Це мавпоподібний крут, який зазвичай використовується для перенесення важких е, тягарів, важких речей.
Тау, до речі, доволі швидко вияснили, що розлючених крутоксів варто уникати. Крути ж крутоксам на спину встановлюють рушниці, які називають рушницями крута, за допомогою чого можуть собі забезпечувати відповідну вогняну міць собі і своїм загоном. Також ми знаємо про такий підвид, як кнарлоки і великі кнарлоки. По суті, великі кнарлоки, вони схожі на крутоксів, але є набагато більші, набагато швидші і, по суті, схожі от, по аналогії на тиранозавра Рекса. Їх важко контролювати, їх в бій можуть вести тільки дуже навчені крути. І якщо ті крути будуть вбиті, то великий є шанс, що великі кнарлоки будуть бити і своїх союзників. Але також ми маємо кнарлоків, без приставки великі, це менші родичі великого кнарлока. Вони менші за розміром і працюють більше як команда, на відміну від своїх більших братів. А у джунглях печі кнарлоки – це грізні м'ясоїдні хижаки, які влаштовують засідки та переслідують свою жертву на великій відстані, щоб потім знесилити свою жертву і з'їсти її. Вони працюють, як правило, полюють, як правило, в групах до десяти, включаючи своїх дитинчат. І вони розвинули набагато більше співвідношення мозку до тіла, що дозволяє їм атакувати розмір майже будь-який, здобич майже будь-якого розміру, який тільки є на іншому світі. Відомо, що крути полюють на молодих кнарлоків для того, щоб потім з них зробити такі елітні кінні, можна сказати, або кнарлоцькі, напевно, підрозділи. Вони в основному використовують свої гострі кігті, дзьоби і так далі. Тобто їхня біологія залишається схожою на біологію крутів. Термін кнарлок фактично може охоплювати великий спектр істот. Також ми знаємо, що серед крутів є і менш відомі представники, як то змія крути або крути, які вміють літати. Якщо підсумувати цей майже науковий доклад, я обіцяв, що буде ксенологія, то ми маємо ксеносів, які походять від птахів, основною фішкою яких є те, що вони можуть поглинати інші організми, перебирати їх певні генетичні особливості, що інколи може завести крутів в глухий кут. Що крути щільно співпрацюють з тау, і тау їх доволі сильно поважають. Те, що крути є, по суті, доволі дикою расою, хоча мають певні технології, але по якимось причинам ті технології не, не використовують. І те, що крути, по суті, є дуже гарними хижаками, і їхня Фізіологія, філософія їхнього життя, їхні вірування спрямовані на те, щоб полювати. Отож, якщо ви колись зустрінете крута, то сподіваюся, що у вас буде достатньо грошей або ресурсів для того, щоб з тим крутом розплатитися і найняти його. В іншому випадку, і напевно в кращому випадку, ви будете з'їдені. Я ось думаю, наскільки, напевно, неприємно, коли ти зустрів крута, а він подивився на тебе і не став тебе їсти. Пишіть в коментарях, як вам подібний формат, пишіть в коментарях, як вам крути, бо відносно по вархаммерським міркам ГВ не так давно зробили окремі правила на крутів, за допомогою яких можна, по суті, зібрати армію, ну, фактично тільки з них. І довипускало багато доволі цікавих моделей тих крутів, знову яких можна водити як окрему армію, якщо комусь то цікаво. А я знаю людей, яким подібні речі є цікавими. Дякую, що прослухали невеличку таку доповідь про крутів. Сподіваюсь, ви ці півгодини провели з задоволенням, а мов, або, якщо задоволення не було, то хоча б зуміли відволіктись від тривожних своїх думок. Будьте здорові, бережіть своїх близьких. До наступної зустрічі. І слава Україні!